Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас наступний день турніру, третій день, кровава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ-25, оборона, ну, трішки піднялась, дуже багато, бачите, нападали на мене. Оборона С. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде. Так, Форцес, Любей, Надаха такі потужні, потужні. Угу. Ну що ж, так і поїдемо. Звісно, що Надаха може нам заблокувати Людвига, але подивимось, що буде в нас з камінчиком. Так, зелених ми нікого не взяли. Це дуже-дуже погано, тому давайте зробимо ось так, хоча б трієчку жовтих. <clears throat> Червоних у нас без червоних турнір, але червоних, як ви бачите, дуже багато. Так, добре. В Людвига сходив. Так, давайте ще ось так трієчку жовтих зберемо. Що нам дасть? Нічого. Так, кристал, якщо ми взірвемо. І Локі не зарядити, ні Людвига. Ну, давайте все одно підриваємо. Так. Робимо обережно ось так. Все ж таки Надаха зарядилася і Любей. Ну все, тут вже ми, напевно, нічого не зможемо зробити. Тихо, тихо. Спробуємо заблокувати цих. Ще там вже, ага, він не заблокувався. Ну, це дуже погано. Давайте хоча б цього проб'ємо. Можливо, у нас вийде. Хоча б не нулик. Тихо, тихо. Копіюємо цього тоді. Угу. <clears throat> Так, Енні не хотілося б заряджати. Давайте тоді зробимо ось такий хід. Так, це було прогнозовано. Робимо раз ось так, жовті. Так. Квінель буде працювати. Фіолів немає, так, немає. Ну, тоді блокуємо все ж таки сюди. Знов він не заблокувався. Ну, давайте його пробивати. Шукаємо тут фіолетовий камінчик. Немає фіолу.
Бо на даху заряджати не дуже хочеться. А там комбо, комбо. Ну, давайте ось так. Комбо все ж таки полетіло. Ось вони фіоли, але зараз на даха нам заблокує, напевно, Людвига, так? Ну, звісно. Так, цей відпрацьовує. Добили. Так. Три ходи. Ну, давайте спробуємо зарядити Люську. Все, її добили. Давайте сюди. Ось так. Можливо, хоча б цього ще доб'ємо. Ну, все, на Людвігу тут ми вже нічого не зробимо, на жаль. Трішки нам не пощастило. Ну, хоча б не в нулі, то вже добре. Так, давайте ось так, ось так. Можливо, якимось комбо проб'ємо. Ні. Зараз ще зніме. Все пробило нас. Так, ось такий початок не дуже вдало. Так, Арчик, Арчик. Арчик теж блокує. Угу. Так, Арчик блокує. Ну, поїхали, спробуємо затаймити. Можливо, ми встигнемо його заблокувати. А можливо і ні. Ну, давайте ось таке комбо хоча не туди я подивився, яке комбо. Давайте ще ось так фіоли. Угу. Ось тут буде комбо. Будуть синенькі. Ну, прийдеться тоді робити ось так. Зараз пробиває. Він нам заблокував. Так, Агіма. Давайте його скопіюємо. Робимо ось такий хід. Тихо, тихо. Спробуємо добити цього. І в нас комбо летить. Якщо ми зелених зірвемо або жовтих. Жовтого до одного нам камінчика недостатньо, щоб Люська зарядилась. Якщо підняти, то зелені полетять і зарядиться. Давайте спробуємо пробити хоча б цього. Добре. Угу, Люську, все. Відпрацювали. Ось так робимо хепрі.
Давайте ось так спробуємо. Все, вони від'їхали, від'їжджають мої. Ну, ось так тоді. Оце зайвий жовтий приїхав. І все, зараз Надаха нас поховає. Або Агіма. Ну, ось такий другий удар. Так, поїхали далі. Поїхали. Такою командою поїдемо. Сьогодні не наші поляни. Угу. Робимо ось так. Дячань зарядиться. Давайте ось таке комбо. Там ще буде трієчка жовтих. Так, спробуємо тоді їх заблокувати. Пробиваємо Яхмоса. Так, тут робимо фіоли. Тут фіолетові, можливо, сині заїдуть. Сині заїхали, це чудово. Давайте Альфріку скопіюємо. Так. Тепер тут шукаємо фіол. Є фіол. Так, давайте ось так. Угу. Так, сюди. Один фіолетовий, можливо, нам вистачить, щоб Людвиг зарядився. Вистачило, чудово. Вмикаємо Людвига. Тепер ось так, жовті. Угу. Синенькі камінчики. Добре. І ще раз копіюємо Альфріку. Ну, хоча б тут нам пощастило. Все блокуємо і пробиваємо. Ну, добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, кулерва. Цей кай, там ухиляння.
Угу. Нам потрібно, щоб хтось себе знімав, тому що... Так, міньйонів там немає, тому давайте, можливо, подивимось, кого ми можемо взяти. Чисточку. Теоретично ми можемо взяти Франсін, щоб і урон був, і з себе можна було знімати. Угу. Так, ну що ж, давайте так і поїдемо. Поїхали. Так. Є синенькі. Давайте ось так раз. Ось так обережно два. Так, синіх ми зразу зарядили, це чудово. Давайте, напевно, ураганом проб'ємо. Угу. Пошукаємо тут фіол. Немає. Так, ну цього ми затанчили, добре. Давайте ще фіол пошукаємо. Не хотять. Тому давайте ось так, тоді хоча б зелених зберемо. Ось є фіолетові. Так, Кулєро від'їхав, це чудово. Так, зарядився Людвиг. Сюди ми кидаємо ось так. Тут робимо ось такий хід. Зараз будуть ухиляння, але ми, сподіваюсь, їх зможемо зняти. Так, ось так, ось так. Сюди синенькі поїхали. Так, Людвиг від'їхав. Давайте ще раз урагана скопіюємо. Добре. І все, закінчили. Ну тут пощастило. Так, поїхали далі. Пощастило, що зарядився наш Локі. Так, тут Пеньяліта. Угу. Нікс. В принципі, можливо, когось ще фіолетового взяти. Давайте теж Нікс візьмемо. Поїхали. Спробуємо. Угу. Фіолетових, на жаль, немає. Так, там четвірочка. Там буде трієчка. Ну, давайте ось так.
Ось так синенькі. Пошукаємо тут фіол, можливо, закриється і сині заодно зберуться. Добре. Але цього недостатньо. Ну, добре, що Людвиг поки є. Так, робимо ось так, можливо, синій знизу. Майже. Так, ось так. Блокуємо цю сторону, робимо синій кристал. Так, чудово. Тепер копіюємо цього. Тут фіоли повинні зарядитись у нас хепрі. Відправляємо його сюди. Тут один фіол візьмемо для Людвига. Угу, добре. Тепер Людвиг, тепер сині поїхали. Цього ми витримаємо. Скопіюємо Люсю. Ось так. Так, Людвиг, тримайся. Добре. І тепер трієчка фіол добиваємо. Ну, ось такий був третій день. Дуже важко. Перші два тапочки зовсім не зайшли. Ну, топ-5. Рейтинг оборона. Оборона С. Рейтинг 22 тисяч на 750 місце. Ну, це дуже далеко. Ну, подивимось, що буде завтра. Ну да, цей турнір дуже важкий, тому що немає в мене сильних дуже героїв, які тут відпрацьовують, але ну, що маємо, то маємо. Всім дякую за перегляд, всіх українців вітаю з Днем Прапора. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного вечора, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.